Терористи називають їх кіборгами, а українці вважають героями. Один із захисників Донецького аеропорту, тернополянин Валерій Чоботар з псевдо Гатило, не погоджується ні з тим, ні з іншим. Каже, від кіборгів взяли хіба терпіння та витривалість, проте, на відміну від них, наші хлопці мають гарячі серця і душу. А справжні добровольці, вважає, ніколи не будуть цим вихвалятись чи зловживати. На війну пішли з власного бажання, тому ніхто з українців їм нічого не винен.
Донецький аеропорт зараз для нас як місце, з якого ракова, ракова ця пухлина, ми її так називаємо там з хлопцями, може посунутися далі на Україну. І ми його тримаємо не для звіту президенту, не для підтримки політики уряду, а ми тримаємо його для того, щоб туди не сідали ворожі літаки і щоб ворожа армія і ворожі сили не рухалися далі.
Аеропорт тримають ціною власних життів. Напередодні загинув наймолодший з так званих кіборгів – вісімнадцятирічний сумчанин Сергій Табала. Гатило у мирному житті викладач бойових мистецтв втратив АТО трьох своїх вихованців. Сам відстоює єдність України з початку Революції Гідності і тепер, підлікувавшись у Тернополі, знову вирушить на оборону аеропорта. Українцям дякує за надійний тил. Каже, волонтери роблять все і навіть більше.
У нас є все, у нас бракує нормального здорового керівництва з здоровим глуздом.
Найбільше допомагають небагаті українці, каже Валерій. Інколи передачі зворушують до сліз.
Одному із хлопців, він з Луганщини сам, в передача попалась проста стара куфайка. То в кишені цієї куфайки, вона новенька була, але десь, мабуть, вісімдесятих років, я не знаю, коли їх випускали. От, е, в кишені цієї куфайки була записка від дідуся, якому вісімдесят років, з Сумщини. І він е, просто написав теплі слова. Це, це, на жаль, це все, чим я можу допомогти, але я надіюсь, що вона комусь знадобиться. Хлопці, тримайтеся, ми, ви нам потрібні, і слава Україні, хай Бог вас береже. Така маленька записка. І, і, і та куфайка для цього хлопця найкращий бронежилет, мабуть, зараз.
Прогнозів щодо майбутнього Гатило не робить, проте вірить у свій народ і перемогу. Каже, хоча українці в якійсь мірі і заслужили владу, яку мали досі, така кількість смертей змінила нашу свідомість. Залишається лише кожному добре робити свою роботу.
Не треба всім їхати на фронт. Там надто тісно зараз просто. І не, насправді справа не, не буде в тому, скільки людей там буде тримати автомати. От, тут кожен, хто зараз дуже багато чоловіків там комплексує, що вони не на фронті. Я їм говорю, якщо ви щось робите корисне, тобто ви лікар, ви добре лікуєте, якщо ви вчитель, ви добре вчите, якщо ви журналіст, ви правильно пишете, то ви берете участь у тій війні і правильну участь, бо ви робите те, що ви вмієте робити.